162-й. Це так само, як два перші, фарші, 188-189, зовсім зовсім новий. Він зареєстрований був зимою і взагалі не потрапив ніякі комерційні посіви, він тільки на демоділянках, вивчається. Його то в принципі пропозиціонується він на Західну і, на захід, і на північну Україну, там де гарні умови і його максимальний потенціал урожаю. Але ми хочемо подивитися, як він себе буде вести в цих посушливих умовах. І в принципі, я вже багато Матіана під'їхав, В принципі, є перспективи, що він на півдні також буде нас радувати і давати гарний урожай. Це теж відносно новий продукт, другий рік, яка особливість цього гібриду. У нас останні два роки ми знаємо, проблема з несправжньою борошнистою росою. Повертається холода у травні, ми вже там посіяли, холода повернулися, і гібрид дуже сильно вражається. Осі вражаються несправжньою порошнистою росою. Оце нова генетика стійкості до несправжньої порошнистої роси. Тобто, е, поки що підтверджується, я в цьому році їздив навіть на полях е, у ну, наші е, мікроділяночні досліди, де поле е, е, точно заражене несправжньою порошнистою росою, бо маса гібридів вражених цей гібрид там не вражений. Тобто, поки що ми можемо е, бути впевнені, що. Цей гібрид точно захищений генетичним методом від несправжньої ворожистої роси. Тобто, це ну, поки що єдиний наш протектор по несправжній ворожистій ну, Будуть Нові гібриди також буде селекція йти в напрямку захисту і від цієї проблеми. гібрид гібридку це гібрид більш адаптивного типу. Ну, наприклад, на мікродіаночному досвіді минулого рік біля Софінки у нас було пасіне біля заводу. Цей гібрид став найкращим, він там до 1,4 тонни дав, ну це звісно не показник, але всі інші загалі згоріли за давали в районі тонни. Тобто, в таких посужних умовах оцей гібрид саме, скажімо так, краще реалізується. Тобто, якщо є ризик послуху, якщо, наприклад, ми ходимо в весну. З низькими, низькими запасами грунтової ґрун... вологи, ну краще, мабуть, зробити ставку на цей гібрид. Так, так рухаємось ось 8-185-й в цьому сегменті, ну, і взагалі по Миколаївській області, це самі і... продаваємі гібриди були в цьому році, їх найбільше розійшлось. Вони третій рік на ринку, значить, перший рік. Ну, В принципі, минулий рік був самий показовий, тому що в минулому році їх було в деяка кількість комерційних посівок і багато всіх і вони, в усіх демоділянках. Ну, показували найкращі, найкращі результати в наших демоділянках, тому ми впевнено пропонували нашим клієнтам і. В принципі, ми клієнти ну, якби, брали, тому що були відгуки і від їхніх колег, ну там, фермерів, які вже спробували ці гібриди. вони в принципі можна сказати інтенсивні і при цьому ж і адаптивного типу. Тобто вони в цих важких умовах посухи не просідають, тобто вони мають гарну посухостійкість, але при цьому, при цьому якщо складаються гарні умови. Якщо складаються гарні умови, то ну, дуже серйозно реалізують до 4 тонн, вони можуть насипати, якщо складаються умови. Особливість, наприклад, 168-го, в нього. Корзинка, ну, коли ну, вже йде до стих, технічної стиглості, вона так, як м'ячик така, стає як м'ячик, Тобто не давлять один на одного, він таки викручується. Його можна далекого пізнати, саме от, за формою корзинки. Ну, 185-й це взагалі. По посухостійкості ну, наближається до гібриду 130-го, те, що я бачив в цьому році їздив по полях, ми знаємо, багато посівів постраждало від посухи. і вже усі гібриди, вони в останню чергу страждають. Тобто, якщо вже усі гібриди 130-185 ну, висихають, то вже мабуть, ну, нема такого гібриду, який би ну, пережив цю посуху. Так, рука й І ще тут представлено два е, гібриди під класичний сегмент, тобто, гібриди під класичну технологію. Е, це два можливо, 187 нових 187, зовсім новий гібрид перший рік на ринку, 264 і другий рік на ринку. Е, їх особливість це універсальні гібриди. Вони мають максимальний захист від вовчку, тобто це 7 раз плюс система 2. Вони досить. Високі оцінки по сухостійкості і в них дуже високий потенціал урожаю. Якщо ми можемо згадати такі у нас Гібрик-Т-66, він час є, бо гібрид-129, то ось, по потенціал урожайності, вони наближають, ну, наближають більше схожі на 129-й, і потенціал ще й вищий. E, і вони такі універсальні, тобто ми їх бачимо як і на півночі, на заході, так і на півдні e, нашої країни. E, тому звертайте увагу, тому цікавий класичний сегмент це наші самі перспективні гібриди. Ну, в принципі, коротко все. Якщо є питання, можете задавати. А якщо питань немає, то я передам слово нашому шановні аграрії, доброго дня. <рапевтись> Дякую, що ви всі дійшли до логічного завершення. Компанія Сенгенда вас вітає. Подякуємо, звичайно, господарству, що зробили ці досліди. Зі мною мої представники, мої колеги, можливо, будуть щось більш детально зрозумів по господарству, по і місцю. А, а так Розпочинається наша демо-демо-лінійка. Зверніть, будь ласка, увагу, що табличка колешок це перший рядок. Посів тут по вісім рядків кожного гібриду. Щоб ви розуміли, звідси ми йдемо і починаємо кожен, кожен гібрид. Перший у нас починається наш гібридний мікс з гібридів «Суліано» і Супео. Це два високолоїнові гібриди, оптимізований під гефіцит експрес. Або ж у нас є гепіцид Флюенс, Це торгова марка дана Дана компанія робить даний гербіцид під нас. Зразу зупинюся на наших обробітках, тому що ви можливо знаходимося на наших дослідних ділянках в церкві, в Вінниці. Ми свої гібриди всі тестуємо на оригінальних продуктах. Наші всі гібриди витримують повне внесення гербіциду експрес або флюсто. Тобто, якщо ви використовуєте там 50 грам, то наші гібриди витримують це все на. Онтаження немає ніяких питань, можливо. будуть питання після <рес> після двох <після того, рес> разового внесення, або десь перекриття. Побачите другів кулаки. То ви знаєте, що таке може бути. Це нормально. Звертаємо вашу два роки нас уже є <рес> портфоліо Гібриди Соліану і Супела це два виситнові гібриди під е, технологією Експрес. Це шісті сімрасові гібриди зі стійкістю ОР7 до вушку, е, тогранті до основних спектра хвороб. Єдине, щоб я їх, е, як би я їх розділив по маркетингу, виходимо те, що ви будете бачити в каталогах, ви можливо не знайдете ніяких відмінності. Там ОР7, стійкість до хвороб, е, дані гібриди також. Що має світ до це певне Єдине моє бачення розділити дані гібриди. Це сілям, все ж таки, б я б літав на більш інтенсивну зону. Звісно, ми не знаємо, який буде рік. Якщо це рік, то я б літав перевагу гібриду суперу. В нашому портфелі все ж таки по своїй закостійкості, по сухостійкості, я віддав перевагу йому. Хібрид Суріану, якщо буде більш такий помірний, інтенсивний, як на цій локації випало два, два дощі, і ви знаєте, по студію два дощі в маю, все так? Таке теж може бути. Тому що коли ми їхали сюди з Кропивниччини і ми поспілкувалися з Керівником, то я бачив ситуацію на полях. Моя думка, якщо аграрій не затискував в цьому році Соняжи, то він вже виїхав. Це така моя одна із таких думок. Те, що зараз починається збирання по 300, по кг, кілограмів, це реалії нашого сьогоднішнього року. Це, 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 це в цьому році, в, році ми приїхали з багатьох регіонів. Ми бачимо різну картинку, і дана локація э, ну, нам це підтверджує. Ті два точки, які пройшли, вони дійсно дуже показові. Е, ще раз покинути особливо, два високоолеїнових, вони е, по виходу олії, по виходу кислоти, навіть на таких стресових умовах, вони показують базові стандартні результати, тобто е, по олії більше 50 днів ми опускаємося, е, по ологійної кислоти стандарт 82, завжди завжди є. Навіть такий по умов. від умова я повторюся, щоб ви просто зрозуміли в нашому є ці, ці два гібриди, які не знаходить. Наскільки я знаю потенціал і об'єм їхніх обмежений і запит України, ми не можемо покрити запит України. Однім по цим двом гібридам є не То якщо хтось хоче можливо на пробу, ми бачимо їх, то ви будь ласка, їх. Наш менеджер продажів вам посовітує, можливо, якийсь невеликий об'єм він вам видів. це так само високологіїновий, 7 до Говшку, стільки до переспорозу. Єдине по високолеїному сегменту, дуже цікава дискусія завжди виникає. Ми в своїх каталогах пишемо. Рекомендується там построїв і 1400 метрів. Їздимо до Агарії, говорять, давайте вже перепишете ваші чорновики, <звичайно> то що дійсно Агарії через посадку всі звичайні <звичайно> і високої сонячник, пару, пару проходів комбайна файлам і всі якісні які показники збираються. Тобто, тому такі хто в себе вирощує сонячник <звичайно> високовоїної, будь ласка, може, хтось скажіть пару слов, то дійсно є навіть такі розвитку, що високоволінової сегмент, вже дійсно можна і так вже вирощувати по своїм якісним показникам, буде, буде найкращим рівнем. Єдине ласка, низь, якщо у вас всього в 3-4 чотири гібрида, відтерміновуйте, відтерміновуйте строк посіву по, по даним гібридам, все все ж гібридам. Це така маленька рекомендація. Помірні або навіть більш пізні більш більш строки посіву, це по висі. На даній локації, якщо вам говорили. Норма висіву даних гібридів була 50 тисяч. Норма висіву. Як ви бачите з скраю, великий спектр гібридів різне насіння, то ви зможете тут побачити, що трохи по сходах, так це нормально. Але звичайно, аграрій зайде в поле, подивиться в метрів 20 від поля, а там ситуація стабільна. Ми бачимо, що на період спирання Якщо крайній відкосим на період збирання, ми будемо мати 47 тисяч перед збиранням. Завжди цікаве питання, норма висів у ну, ваших регіонах. Норма висів у ваших регіонах ми вже не совітували навіть перевищувати за 50 тисяч. Можливо, для нас і для продажників це погано. Ми пані 70 рекомендували і збільшували свою долю продажів, але ми цього робити не будемо, тому моя рекомендація, так як я. До речі, за мене Сергій, то я не представився. Може бути якісь запитання, то звичайно запитуйте. Прізвище запису, то заповните. То, якщо запитання, то будь ласка, запитуйте. По нормі висіву, то для вашого регіону, так як я працюю на чотири <хи> області за Херсон Миколаїв, Одеса Кропивницький, я бачу, що це залишення мисі вже взагалі не потрібно. 50 тисяч на момент посіву для вашої зони, це вже може. Як для цього року це вже може буде, бути навіть і багато. А так, в принципі, ми не знаємо, які, які, які будуть наперед, які будуть запаси бути, вологи, то 50 тисяч будь ласка, не, не переміщувати. Перейдемо ще до діє нашої новинки, щоб ви не просто орієнтувалися. У нас є тут у вашій зоні дуже популярний гібрид, гібрид Сайбері. Хто на своїх полях посівав, хто може знає. Це даний гібрид, чудове підсилення гібриду Сайбері. Гібриду Сайбері. Суворов. Це також середньо гібрид, володіє вже стійкістю до агресивних раз вовчку. Для нас уже не новина тут багато аграрії, що наші ОСІМі приди, що ми пишемо, десь уже одиночні раси по вузьку вони проскакують. Але е, яке ураження вже звичайно треба дивитися в полі, і воно може піти ураження і зараз. І тому гібрид Сувора буде вже краще стільки по вушку, він вже буде тільки до перенос морозу. Даний гібрид так хочу сказати, що це нова генетика. В тому році ми його висівали на полях Херсонщини і він показав один з найкращих, найкращих урожай. Та, там урожаї були 8-12, але він що повалі, що по урожайності показав, показав свій один з найкращих урожай. Гібрид толерантний до основних хвороб. Чому я <пив> говорю толерантний? Бо ступінь хвороб <пив> на полі залежить від інсектицидного, <пив> фунгіцидного захисту. Це, це ми вже ми звісно зрозуміємо. То Но гібрид сувора буде толерантний <пив> до степлового полягання <пив> і до таких хвороб, як ФОМОС, Фомос. Фомос. <пив> Дані, <пив> які локації, які <пив> були, Вони підчеркнули, що цей гібрид більш толерантніший до такої проблеми. А очікує ступінь насичення цілодмін півдня нашого соняшника, то ми розуміємо, що це дуже актуальна проблема, тому що якщо господарство і соняшник повертається на поле на третій рік, то це я вважаю вже ідеальне господарство. Я розумію вас, що все ж таки оптимізація і соняшник в ціні, да, але. Якщо на третій, третій то це ще ідеальність. А так, соняшник пшениця, то це реалії зараз нашого життя. Тобто, по гібриду сувора це чудове підсилення гібриду Сейбері. Це те, що в нас є в нашому портфелі. Новинка, яка попала. Небагатьом не попало в основному. нам на нас на і виділили нами невеличкі ракети 10-50 посівних. Ага, прискорюватися добре. Тоді е, гібрид «Сурець». це також новинка в нашому сегменті, е, щоб розміли розмежування. Є гібрид Сайбері, підсилення сувора. Якщо на ранній терміні перенос порос, то даний гібрид сувора сайперів буде найкращий. По даному гібриду е, є гібрид «Сурець». Знаєте, знали ви всі дуже чудовий, знаєте, в нашому стелічки гібрид Суміко пече терасовий до вушку, але найкращий в нашому сегменті по виходу олій. Давно шукали йому підсилення і знайти гібрид Сумійко, середньорання група стиховості Ажі до, до вовську, і по рівню виходу олії він буде на рівні гібрида Суміко. Це основні такі підсилення даного гібрида, тому що селекціонери є попит від господа ми завжди їздимо, чуємо ваші думки і говоримо, що хотілося б самий гібрид, як Суліко, але вже «Вовчок» в нашій зоні і, і по стійкості довушку. То основне, щоб ми знали, гібрид Сурист, е, чудове доповнення гібриду Суліко по своїм основним характеристикам. Ходимо краще його або норму висіву зменшити десь до 30 тисяч, не більше висівати або взагалі його не висівати, тому що це інтенсивний. Це інтенсивний гібрид, але у нас є інтенсивні гібриди, які на таких засобах постійностях показують дозволі погані результати. Тому ми тут ці локації висіяли і будемо наглядний приклад, потім подивитися. Є прилі це те та що в господарстві, що по попрода, що нашій компанії нам більше пишатися. І це один із доповнення э, новинки, чим ми пишаємося. Це наш тисяч від компанії по продажу. Тобто з нього поряд все, що ми хотіли бачити, і все, що ну ми хочемо показати аграрію, Це не перший рік нашому портфоліо по своїй посуху жалестійкості в таких умовах. Він те ну, ми бачили, в цьому році взагалі вже косі рискує поля, то річчя з об'ємом 300 кг, кілограмів воно його косі. Це такі як кобліво, засуха навіть в цьому регіоні здається косі, волод Володя казав. То по своїм характеристикам ОВРСІ, переміскорос, ранні оптимальні строки посіву, то в принципі гібрид достойний в своєму сегменті.